Так, клумбочки біля сільради підстригли рослиночки, верби, дерени, спіреї, а, так, барбариси, лаванда. Це все підстрижено. А тут треба буде ділити лілейник, а, ділити кніфофію. Далі, поки ці хай ще будуть, хай ще наростають. Тут все буде наростати, будемо стригти шариками. Туєчку підстригла шариком. Тут і там рейнгольд теж. Це з часом розростеться. Ялівець. Це ґрунтопокривний ялівець. Він також, будемо виводити його на штамб. Таке буде плакуче деревце. Деревце, поки виганяємо висоту і потім будемо формувати. Буду, буду формувати. На цій клумбочці була штамбова верба. Ось, отам от в куточку. Вона пропала чомусь, не знаю. Навесні вона себе гарно почувала, ну пропала чомусь. То туди можна якийсь штамб посадити. Так, міскантус Голдбар ділити. Сосна мугус, її формувати бонсаєм. Ну і тут, в принципі, чекаємо, поки наросте все решта. Ялиночка Вальдбрун. Барбарис я підстригла, бо він в різні сторони торчав. Там бересклет, Емеральд Голд. Далі барбарис. Ой, забула, як його називаю, багатель, здається. То все буде розростатись. Єдине, що тут пересадили,